Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукавив перед Тобою вчинив, Отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомої таємне мудрости Твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в моїм, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавий Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення. Тоді покладуть на жертовник твій, тий